Я не бачив лібералів на війні. Це люди націоналістичних поглядів. Я не хочу, щоб історія повернулася в ХХ століття. Війна – це погано, але гірше війни лише поразка. Якщо ми б зараз втратили державу, наші діти, внуки просто пережили б те, що пережили наші діди і прадіди. Історії мир – це її виняток. Війна була, є і буде. І ми повинні завжди до неї готуватися. У мене просте питання, а що два десятки років нам забороняло виготовляти свою зброю? Це що, не наші президенти роззброювали країну, віддавали атомну зброю? Ніхто не народжується з військовим квитком. Давайте готуватись, просто наступний наш етап життя, жити так, щоб ми завжди були готові до війни. Доки буде Росія, доти буде війна.
Вітаю вас, це проект «Свої», в якому ми говоримо про тих, хто наближає українську перемогу. І сьогодні я говорю це завжди, але це завжди щиро, з великою гордістю і приємністю. Михайло Галущак, військовослужбовець 24-ї легендарної 24-ки, окремої механізованої 24-ї бригади імені короля Данила. Історик, націоналіст. В цьому випадку це важливо. Автор книги «За півроку до перемоги. Військове будівництво та операції Галицької армії в 1918-19 роках». Привіт!
Вітання.
В 23-му році Михайло Галущак отримав хрест хоробрих від головнокомандувача Валерія Залужного. Михайле, от я так назвав, історик, націоналіст, воїн. Напевно, що дві останні категорії – це невіддільно сьогодні. Кожен націоналіст, який справжній є, має бути невіддільним від війська. На мою думку, так. Як вважаєш ти?
Звичайно, що ми маємо захищати нашу державу. І, звичайно, що я не бачив лібералів на війні. Це люди націоналістичних поглядів. Навіть якщо, можливо, хтось і каже, що він не націоналіст, але якщо ти вже захищаєш свою націю, я вважаю, що ти націоналіст.
Це, напевно, найкраща категорія співвідношення – свої, не свої. Якщо ти на захисті своєї країни, ти свій. Але давай спочатку. Перше для тебе це почалося в 2015 році. Тоді ти був бійцем у складі добровольчого батальйону «Січ».
Так.
Розкажи, будь ласка, про цей свій досвід.
Так, тоді це взагалі дуже добрий досвід. І він певною мірою допоміг мені, і коли розпочалась війна, повномасштабка тепер. 24 числа, 24 лютого я прибув в військкомат, і в нас з військкомату Миколаївського мене відправили, бо набір 24-ки, відправили в Яворів.
І добре, тому що навіть з тої сторони добре, що людей без ті, хто не мали УБД, тоді просто не брали. І у нас були тоді хлопці, які з нами їхали в автобусі, і які просто перший раз прийшли в армію. Навіть було, що ті, що відслужили, і якщо вони не брали участь в боях на Сході, то їх просто відправляли назад. Звичайно, що десь там через певний період їх взяли, але от в даному випадку це була така маленька перепустка, щоб тебе взяли вже й одразу.
Угу. Пропустили без черги, так?
Так.
В тебе не було думки такої, що ну от я своє відслужив у 2015-2017 роках, тепер вже нехай хтось іде інший.
Ні, такого не було. От в мене була думка, як історика. Була така думка, що я не хочу, щоб історія повернулася в ХХ століття. Тоді я теж ще от викладав в політесі. У мене навіть могло бути в той день пара, я передзвонив, казав, що вибачайте, але почалась повномасштабка і я повинен йти. Не хочу, щоб історія, тоді не хотів, щоб історія повернулася в ХХ століття. Ми тоді 100 років тому втратили державу, і ми мали століття голодоморів, століття репресій, вбивств, геноцидів. Так, війна – це погано, але гірше війни лише поразка. Якщо ми б зараз втратили державу, наші діти, внуки просто пережили б те, що пережили наші діди і прадіди.
Чому 24-та бригада? Чому не батальйон «Свобода» або інші якісь утворення? Це був свідомий вибір, чи це?
Я просто прийшов в військкомат. Ні, я прийшов в військкомат, куди відправили, туди відправили. Наші хлопці тоді, багато моїх друзів свободівці, вони тоді навіть батальйон «Свобода», він ще ж не був сформований.
Угу.
Тоді просто хлопці записувались в якусь тероборону Києва, і на основі тої тероборони десь там за місяць виник батальйон «Свобода». А тоді, ну, це почалась війна і... Та треба було кудись йти. Пішов в військкомат, куди відправили, туди відправили.
Дуже багато тих, хто має досвід війни в АТО або в ООС, тобто я маю на увазі 14-20 роки, до 22 року, говорять, що цей період це був таким собі тренуванням перед справжньою повномасштабною війною 22 року. Коли для тебе це стало зрозуміло, що це не АТО, а от така справжня війна з вогневими валами, з арт-дуелями, з танковими наступами. Коли ти зрозумів, що це от саме така війна, чи ти пригадуєш свої відчуття?
Ну, коли включив телевізор, ми побачили, як бомбили Київ, і це зрозуміло було, що, ну, тоді ж не було такого, що це вже війна на повну.
Угу.
Війна без ніяких там джентльменських якихось там домовленостей. Навіть то тоді, якщо ми згадаємо той там історію десятирічної давності, було там історія, що не стріляємо з такого калібру, більше такого там.
Так, так.
Так тут була повністю повномасштабка. Ну, була задіяна авіація, яка бомбила нашу столицю. Це те, що не було тоді. І тут зрозуміло, що війна буде не на життя, а на смерть.
Коли особисто тобі було найважче за цих 2,5 роки?
Найважче це коли втрачаєш друзів. Оце найважче.
Угу.
І навіть от зараз, знаєте, я ходжу по тому Личаківському цвинтарі, чи на інші цвинтара, чи навіть себе в Миколаєві, де є багато моїх друзів. І ходжу, знаєте, як невірний Хома, який там. І не можу просто повірити, що їх вже немає. А не можу повірити, бо я з ними навіть не попрощався. У мене просто якесь таке відчуття, що ми ще колись з ними зустрінемось, побачимось, хоча, не знаю, можливо, колись і побачимось на тому світі.
За твоїми словами, цитую тебе, ти написав це в книжці, у передмові до книжці. На цій війні кожен має відповісти собі на кілька важливих запитань. Ким він є і за що бореться. Ти дав собі відповідь на ці питання?
Ну, я і українець. <laughs> Борюсь за Україну. Знаєте, це Іван Франко колись сказав таку гарну фразу. У нього є вірш «Великі роковини». Кожен думає, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт. Як прогнешся, не достоїш. Захитається, мов тінь, пропаде кривава праця многих-многих поколінь. За нашими спинами дуже багато людей, які віддали своє життя, щоб ми жили в незалежній Україні. Перед нами наші діти, яким ми повинні цю незалежність передати. От за це ми і боремося.
Я недаремно при представленні сказав, що ти історик, дипломований історик, який значну частину свого життя присвятив дослідженню історії визвольних боїв. І в мене кілька зараз запитань, серія якраз до тебе як до історика, або як ти сам себе називаєш, до практикуючого історика, до історика, який не лише вивчає, але й творить цю нову історію. Чи правильно називати цю війну визвольною?
Так. Національно-визвольна війна. У нас були в ХХ столітті два етапи національно-визвольної війни. Це були перший етап, це історіографії називають Українська революція, 17-21 рік, хоча бої були І далі була Холодний Яр, Холодноярська республіка. Другий етап – це часи Другої світової війни. Це були другі наші визвольні змагання. А зараз це продовження цієї боротьби. Знаєте, якщо ви зайдете на Личаківський цвинтар, там є поле почесних поховань, де починали ховати з 14-го року наших хлопців. Там же воно заповнене. Так ви там побачите ціле століття боротьби. Від каплички першого президента ЗУНР Євгена Петрушевича і хлопців Галицької армії до теперішніх захисників. Ціле століття боротьби на одному клаптику землі, невеличкому. І це війна, історія має причинно-наслідковий зв'язок. Ми продовжуємо те, що робили наші предки.
Чи була ця війна, я маю на увазі 2014 року, адже ми добре пам'ятаємо, що війна розпочалася в 2014 році, чи була ця війна невідворотньою?
Ну, звичайно, дивіться, у нас ще жодне покоління не оминуло війни. Не оминуло війни. Навіть наші батьки, здавалось би, народжені після Другої світової війни,
Здавалося, щасливе покоління, яке не знає війни.
але воно все одно на свої очі побачило війну. Наші діти, маленькі діти, але вони все одно на свої очі побачили війну. Я не знаю, як буде потім, але історії мир – це є виняток. Війна була, є і буде. І ми повинні завжди до неї готуватися. Є старе ще прислів'я. Хочеш миру, готуйся до війни. Тому це заколисування, що от буде там перемога, чи час після війни, та не буде такого часу. Ми просто повинні завжди готуватись до війни.
Чи могли ми щось з 91-го року зробити так, щоб це не призвело до 2014 року і особливо до 2022 року? Я маю на увазі у стосунках, власне, з Росією.
Та, звичайно, що могли. Дивіться, це навіть от продовження цієї тези Шевченка є слова «Присплять лукаві і вогні її окраденої збудять». Ці там два десятки років нас просто пересипали. Що ми могли зробити? То, напевно, обрати інших людей, які побудували би міцну країну. Нападають не на сильних, нападають на слабких. Власне, якщо навіть говорити про паралелі, зі столітньої давності, тоді революція теж переросла в війну. Бо революція – це послаблення країни. І тоді сусіди твої хочуть на тебе напасти. Якщо у нас би була, напевно, нормальна влада, можливо, і не було б революції. Але це наші люди брали тих людей, кого ми потім на революції скидали. Ми теж повинні бути самокритичні до себе. І знаєте, коли зараз говорять, та от нам там одні не дають зброю, другі, треті. У мене просте питання, а що два десятки років нам забороняло виготовляти свою зброю?
Це що, не наші президенти роззброювали країну, віддавали атомну зброю? Це ж наші люди.
Віддавали літаки, стратегічні бомбардувальники.
Так. Це ж наші люди. Ну, треба самокритично ставитись до себе.
Продовжу цю тезу трошки з провокативної сторони. Десь нещодавно була така поширена допис, який викликав дуже велику дискусію щодо того, що ми, українці, заслужили цю війну через корупцію, через слабкість, через страх. Чи погоджуєшся ти як історик з таким дописом?
Дивіться, коли з тобою щось стається, це біблійні сказання. Не питай, чому це сталося, питай, для чого це сталося. Можливо, це сталося для того, щоб ми трошки переоцінили те, для чого ми живемо. Можливо, для того, щоб в нас трошки змінились цінності. Я навіть по собі скажу, що ми почали цінувати прості речі. Війна загалом і скидає маски. Ми переоцінили наших друзів. Ми зрозуміли, що деякі друзі, можливо, і не друзі, та? Але ми і знайшли дуже багатьох друзів. Багатьох втратили. У мене зараз, ну, у нас в підрозділі добрі командири, добрий особовий склад. І, ну, я вважаю також їх друзями. Якщо б не війна, війна – це погано, звичайно. Але інша медаль війни, що я зустрівся з цими людьми, де б я з ними зустрівся, як не на війні. І тому
Розкажи про цих людей, з якими ти служиш. Хто ці люди?
кажу, що армія – це і зріст суспільства. Справді, ну, армії різні люди є. Ніхто не народжується з військовим квитком. Є люди, які просто навіть 24 лютого прийшли, так як я казав на початку, що в нас УБД була перепустка в армію 24 лютого. Але є люди, які я не знаю, яким дивом, але вони якось обманули, можливо, тих, хто сидів там на відборі тих людей.
Записував, записував, так.
Та я не знаю як, але вони просто до нас прийшли. Це люди різних професій. Є люди, які були за кордоном на заробітках, чи так жили, і це все лишили, і приїхали захищати Україну. Це є різні люди, але це дуже класні люди. І це на один квадратний метр в нас, я думаю, найкращі люди.
Ти дослідник історії 17-20-х років. Як історики через 100 років будуть писати про цей наш період? Чи можеш ти собі припустити?
Дивіться, історія як картина для того, щоб побачити, потрібно відійти. Як вони будуть писати, є ще інша фраза, що історію пишуть переможці.
Я знав, що ця фраза прозвучить.
Якщо ми переможемо, ну, то добре напишуть. Якщо, не дай Бог, програємо, ну, то напишуть, напевно, не дуже добре. Тому важливо, навіть якщо ми піклуємось про своє місце в історії, важливо перемогти.
Питання, яке от мені не дає особисто спокою, і я не маю відповіді навіть на сьогодні. От якщо порівнювати з нашим ворогом, з Росією, то Росія витрачає на цю війну, ну, непотріб. Це зеки, це найнижчі елементи суспільства, найгірші ті, хто не могли, не хватило, не вистачило розуму відкупитися або втекти. Україна віддає найкращих. От, наприклад, нещодавно загинув син дисидента, письменника Анатолія Лупиноса, Микола, він загинув в бою також. Дуже-дуже багато тих, хто називали себе націоналістами, тих, хто були цвітом української нації, віддали своє життя першими. Ну, мабуть, не могли так по-іншому. Як бути з цим рахунком? Ми втрачаємо найкращих, а ворог віддає, скидає баласт найгірше. Чи маєш ти відповідь на це питання?
Я думаю, до певної міри ми розплачуємось за ті помилки, які було до того. Це ж ми говорили. Якщо б ми обирали іншу владу тих два десятки років, то не було б війни. А зараз, на жаль, гине справді цвіт нації, і в армії є цвіт нації. Ну, значить, напевно, мало так бути. Значить, такі плани в Бога на нас. Але знову ж я повторюю, що ставимо собі питання для чого. Давайте, я не скажу, що ця війна буде останньою. Давайте готуватись, просто наступний наш етап життя, жити так, щоб ми завжди були готові до війни.
Про готовність до війни. Чи може ця війна розділити українське суспільство на тих, хто на фронті або для фронту, і для тих, хто обрав іншу позицію, що це мене не стосується, я живу найкраще життя і так далі. Ти, мабуть, достатньо багато чуєш такі тези. Чи відчуваєш ти оцей розподіл як чинний військовослужбовець, і чи може він стати критичним, на твою думку?
Знаєте, деколи ми почуємо фрази, є такі фрази, що от є дві України. Є там на фронті, а є тут ніби в тилу. Я вважаю цю фразу хибною, тому що є одна Україна, є просто інші люди. І, можливо, навіть от після, скажу, після війни, після демобілізації, вона, думаю, колись буде, тих людей, які прийдуть з фронту, суспільство чи люди, які були тут і які заховали голову в пісок, вони, можливо, спробують перевиховувати. Вони, можливо, будуть нас, військових, та? Вони будуть накидувати свої цінності. Ми вже це мали, знаєте, це до тої фрази, що в історії нічого нового під сонцем. Ми це мали після 14-го, 15-го років, коли формувався негативний образ військового. Та? Коли...
Під умовою «я тебе туди не посилав».
Та, і такі фрази теж були. Коли в ЗМІ якісь публікації чи репортажі про військових, то завжди військовий якийсь алкоголік, і завжди він там когось побив.
І обов'язково присутній оцей епітет ПТСР.
Та, звичайно, оце є. Ну, тобто суспільство намагатиметься, так, бо значна велика частина суспільства старається, як кажу, зайняла таку позицію голову в пісок, як страуса, і вона намагатиметься насадити свої якісь цінності тим людям, та? Сказати, що у вас там загострене відчуття справедливості, сказати, що та ви там взагалі там якісь контужені, що ви тут хочете. Але насправді ті люди прийдуть з нормальним розумінням цінностей і з нормальними питаннями, за що ми все ж таки боремось. Тому що зараз, наприклад, навіть дії місцевих чиновників багатьох викликають просто, м'яко кажучи, обурення.
Наприклад,
Ну, коли є війна і коли є просто якісь такі незрозумілі рішення. Розумієте, коли, здавалось би, навпаки, там треба якби все для війни, все для фронту, а багато чиновників от з тим, що люди трошки відволікли свою увагу на події на фронті, вони приймають якісь там підкилимні рішення. Ну, дуже, таких багато, дуже багато таких.
чи може ось ця сила людей, бо зараз в військових діях бойові задачі або задачі, пов'язані з захистом батьківщини, такий канцеляризм, який дуже часто використовується в армії, в цих задачах задіяно близько мільйона людей. Якщо помножити принаймні на 4, це члени їхніх сімей, додати волонтерів, це виходить достатньо значна частка суспільства. Чи можуть вони, після демобілізації, як ти говориш, так, або після завершення війни, становити політичну силу, наприклад? Не політичну в сенсі партії, а в сенсі групи населення, яка має єдині цінності і єдине бачення майбутнього цієї нації.
Звичайно, що можуть. Ми, наприклад, в себе в підрозділі невеличкому створили громадську організацію військово-волонтерська спілка «Лев'яче серце».
Лев'ячі серця.
Так. І ми навіть хлопцям говоримо, і ми навіть між собою говоримо, кажемо, що рано чи пізно, дай Бог, ми демобілізуємось, і ми просто повинні, кажу, програма мінімум захистити себе, щоб в любу пору, в любу годину дня і ночі по дзвінку, щоб приїхала хоча б машина чи дві, якщо в тебе якісь є проблеми. І просто захистити своїх. І це нормальне таке ветеранське братерство, воно повинно бути.
Це ти говориш зараз про сучасну Україну і про ветеранів, які
Та, я вважаю, що от, я думаю, буде така точно буде потреба.
буде така потреба.
Я говорю, люди прийдуть зі своїми поглядами, з нормальними запитаннями, за що ж ми воювали.
Але дуже багато людей матимуть інші погляди. Та, бо як фраза для когось війна, а для когось мама рідна. Так, і хтось багато наживається на війні. Багато хтось користується тим, що активні люди пішли на фронт, а не активні деякі лишились вдома і не можуть нічого їм зробити.
Для тебе, як для історика, оцей процес, що люди, які займають активну громадянську позицію зараз на війні, тому що не можуть по-іншому, а ті, хто залишається в тилу, дуже часто, не завжди, звичайно, ну, користуються цим можливістю, що вони залишилися такими, не перестали мати ці рамки, які становили ці громадські активісти. Для тебе це говорить, що це негативно впливає на українську державу?
Ні, ну дивіться, перше, в нас є ще багато волонтерів, які допомагають, я їм теж дуже дякую, бо навіть якщо ми говоримо про історичні паралелі, УПА без надійного тилу, навіть в окупації, та вона би не проіснувала так довго.
Запілля.
Ми б не мали останній бій в 61-му році, і останні упівці не вийшли без криївки в 91-му році. Тому важливо, я дякую всім, хто допомагає Збройним силам. Але і я розумію, що і в Збройних силах потрібно поповнення. Тому що ну, це ж таки це війна, ну, є втрати. І люди повинні розуміти, що не можна дивитись на війну, як в кінотеатрі з попкорном. Просто сидіти і дивитись.
Угу.
Вони теж повинні йти і захищати цю державу, нашу державу. Як казав Кеннеді, не питай, що країна зробила для тебе, питай, що ти зробив для країни. Ну і є інша сторона. Чим більше людей пройде через війну, через армію, тим в суспільстві буде більше людей, які будуть вміти користуватися зброєю.
Твоя цитата у передмові до книги, яку я згадував. Якщо задуматися, то кожна війна могла б стати для людства останньою, за умови, що всі її уроки без винятку були б належно засвоєні. Які уроки мають зробити українці з цієї нашої російсько-української війни?
Робити все, щоб бути сильним. Це, думаю, один з найважливіших уроків. А інші, ну, маємо цінувати навіть прості речі. Маємо цінувати друзів, маємо цінувати наші сім'ї, приділяти їм увагу, родинам.
Чи може ця війна стати останньою для українців?
Ні.
Війни ще будуть. Навіть ми з хлопцями говоримо, що навіть якщо ми зараз демобілізуємось, то ми ще все одно зустрінемось на полях битв і в армії.
Якщо можеш трошки детальніше пояснити, що ти маєш на увазі.
Доки буде Росія, доти буде війна.
Це підводить мене до завершального запитання. Якою буде українська перемога? Що має статися, щоб Михайло Галущак сказав, що так, ми перемогли?
Якщо говорити про війну з Росією, то, напевно, розпад Росії на багато дрібненьких держав. Але я не знаю, коли це буде. Це просто... Зараз у нас інші завдання. Зараз завдання зберегти свою державу. А це вже наступний етап. Але, як писав Сенека в листах до Люція, той, хто знає, куди йти, той хоч до чогось дійде, а блуд безкінченний. Тому ми маємо ставити оту собі планку, йти до неї.
Михайло Галущак, націоналіст, історик, військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади короля Данила, був гостем програми проекту «Свої». Підписуйтеся на наш канал для того, щоб не пропустити розмови з найцікавішими, найпотрібнішими, тими, хто наближає українську перемогу.